Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.
І так, шановні, вас знову вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна! І далі займаємось ми програмуванням. Вчора писав декілька проєктів, і переді мною стояло завдання, як мені зробити middleware. Я працював у версії Laravel 8 з копійками, і там у мене поліція, middleware прийшли. Но коли я прийшов на версію 12, то там в мене була затримка. Але все рівно я вирішив цю проблему. Тому що, не дивлячись на те, що там не було файла кернела, там був така папка, як config. А в конфізі була папка app чи файл app. І там я приписав всі необхідні ті функції. І зараз я вам хочу це продемонструвати. І так, шановні, дивимося, PHP Storm. Це у нас файл app, де я прописав. От бачите, middleware, і він тут є під назвою admin. Клас admin panel middleware. Так, дивимося далі. User controller. Тут так само у нас все прописано. Так, App Service Provider. Я не знаю, ну бачите, цього не було провайдера, але я його записав. Це треба було записувати в кернелі. Але щось чи в провайдерах, а я взяв і записав тут. Так, ну у нас навіть є поліція. Дивимося на поліцію. Ага, тут бачите, я вказав. Це admin policy. А якщо зайти у файл, і ми побачимо, що, бачите, у нас тут вже прописані кавички can, can and can. І тут записано. Так, шановні, давайте одразу переходимо з PHP Storm на сайт раз. І ми бачимо, тут у нас є різні статті. Ми можемо перейти, наприклад, туди, там, де їх у нас багато цих статей, от бачите, і можемо перейти на конкретну статтю. Ну це все я розписувати не буду. Ці статті, вони повинні сюди викладатись. Можемо зробити коментар. Але що нам головне, щоб, наприклад, вставляти нові статті, і щоб вони так гарно виглядали на нашому сайті, нам треба зробити авторизацію. І щоб зробити грамотно, ми повинні зробити тільки тим доступ, хто дійсно ми вважаємо за потрібне, а не щоб сюди лазили, як кажуть, хто-небудь. Тому у нас є форма авторизації, от раз, і форма реєстрації. Два. Форма авторизації. Так, себе я вже зареєстрував, я вже себе зробив адміном. А давайте я зареєструю когось другого. Давайте, наприклад, Валя. Так, що це у нас пішло? А це у нас пішло, тому що нам треба зробити Англійську мову. Так, зробили англійську мову і пишемо. Валя. Так, переходимо сюди. Так само зараз робимо. Отут у нас є, що я колись набирав Валя. Валя@com. І задаємо пароль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, переходимо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дублюємо. І тепер іде реєстрація. О! О, щось у нас неправильно. Дивимося, що це у нас неправильно. The password field confirmed does not match. Ага, значить, у нас паспорт був, коротше, неправильно або продублювали, або ще щось зробили. Так що треба нам наново це все вводити. Так, ввожу що-небудь. Давайте знову Валя. Так, Валя, раз. І постараємося ввести правильно пароль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І продублювати так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, дублюємо і входимо. Раз, о, війшли, значить, ввели все нормально. Але тепер дивіться, у нас є тут авторизація. О, заходимо сюди. І ми захочемо панель адміністратора. Ми вас вітаємо, тільки що ви зареєструвалися на нашому сайті. Для того, щоб вам війти в панель адміністратора, то вам необхідно натиснути кнопку «Вхід» унизу, а для виходу кнопку «Вихід». Так, але що, ми сюди ж не хочемо пускати Валю, да? І тепер дивіться, вона натискаємо. Раз, і тут нам видає помилку. Помилку, що register route does not exist. Що, коротше, у нас такого роута нема. Повертаємося назад. І що ми, а точніше не повертаємося, пробуємо ще одну спробу зробити. І, наприклад, у нас є база даних. Заходимо до бази даних. Раз. База даних і шукаємо Валю. От, коротше, це у нас пости. Переходимо в цю таблицю і дивимося. О, бачите, у нас є Валя, але у неї, вона, наприклад, юзер, а нам треба зробити адмін. Адмін. <clears throat> Так, пішли адмін. Раз. І дивимося. Так, вона у нас адмін. Ну і тепер заходимо знову сюди, Laravel. Заходимо в Laravel і тепер дивіться, просто обновлюємо сторінку. Наводимо сюди, от ідемо сюди обновити. І зараз вона повинна попасти. О! І вона попала сюди. Бачите, ми їй надали такий дозвіл. І ми можемо побачити, що є Вадим, адмін, Валя собака адмін. От набрав як-небудь. <clears throat> Тепер давайте ми вийдемо. Виходимо. Раз, от ми вийшли. Тепер знову ми хочемо зайти. Авторизація. Раз, о, бачите, форма авторизації, форма реєстрації. А тепер дивіться, я вже, наприклад, себе ввів, Валя авторизована і я авторизований. Але тут у мене в формі вже набрано оце. І заходимо сюди.
Раз! О, і тепер дивіться, кнопка «Вхід». І знову я от натискаю «Вхід», але я вже одразу заходжу. Бачите, я надав собі доступ. Так, шановні, а тепер дивіться, заходжу сюди, і тут в мене є записи. Раз, от запис, тут в мене всі статті про інформатику, про військову агресію проти України і так далі. Разом з текстом. Так, тепер дивіться, у нас є категорії. Так само, бачите, я створив категорії, ви можете створити нові. І що? От давайте ми створимо запис. Переходимо сюди, записи, і створюємо новий. Раз, зайшли сюди. Так, і спочатку беремо, наприклад, скопіюємо ось оце, бачите, цей текст. Скопіювали і йдемо на наш сайт. Так, і йдемо на цю сторінку. Перейшли, вставляємо текст одразу, щоб його скопіювати. Так, вставить, давайте, вставить, от є вставить. Так, і давайте я, ну, напишу просто за браком часу В, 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 В. Це про фізкультуру у нас буде. Так. Дивимося сюди, вибираємо категорію. Тут у нас три категорії. Ну що можемо взяти? Інформатика, давайте фізика. Хоча це наука, це не фізкультура. І значок «Публікувати». Тепер ми переходимо сюди, отут де редактувати, і просто подивимося. І у нас, бачите, от тут внизу В, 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 В. Так, давайте ми вийдемо. Виходимо з бази даних. Раз. Так, це у нас, переходимо сюди, де основні статті, на посилання. І дивимося, де у нас є та стаття про фізкультуру з цим ВВВ. От бачите, тут у нас є пагінація. Переходимо сюди. Раз. І останній запис, що у нас видно, бачите, ВВВВ і фізична культура. Так, шановні, але давайте ми знову зайдемо туди і знову авторизуємося і когось другого поставимо, так? Давайте от, да, треба наново авторизуватись. І, наприклад, хтось другий хоче увійти до нашого сайту. Так, давайте nnn@com. 3n@com. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, переходимо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, і реєструємося. І будемо заходити самі під цим паролем. Так, тепер ми, от бачите, війшли сюди. Заходимо, знов авторизація. Хочемо війти. Так, а що увійти? Так, хочемо війти, бачите, але нас викидає сюди. Це ми зробили тільки реєстрацію. І так, тому ми звідси виходимо. Бачите, є вихід, щоб ви не думали, що ви тут застряли надовго. Ну і тепер йдемо сюди в авторизацію. І вводимо 3N. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. І вводимо NNN. Так, пароль в мене скрізь майже однаковий. О, і знов я сюди увійшов. І тепер дивіться, хочу увійти.
І що таке? Route exist. А чому route exist? Все правильно, шановні, тому що у нас, хоч він є в базі даних, заходимо сюди в базу даних. Раз. І дивимося, бачите, NNNN. Є, але у нас він юзер, а нам треба зробити його адміном. Тому ми зараз його робимо адміном. Так, і пишемо. Адмін. Адмін. Так, пішло. Раз, є адмін. Так, і знову переходимо сюди. І тепер давайте обновлюємо. Так, давайте обновимо тут. От я сюди переходжу, да, і на цій же сторінці не будемо виходити. Раз, і він зайшов. І так, шановні, без всякої підсказки це зробив інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна! А вам я бажаю всього самого найкращого! Щастя, здоров'я, миру, добра і благополуччя!